В Антарктиді сформувався дуже суворий клімат, найхолодніший на Землі. Навіть в Арктиці клімат суттєво відрізняється. Антарктиду називають материком вічної зими, царством вітрів і хуртовини, світовим холодильником. Це зумовлено насамперед її географічним положенням. Через те, що Антарктида розташована за полярним колом, вона має дуже малий кут падіння сонячних променів. Під час полярної ночі сонячна енергія майже не надходить. Відбувається сильне вихолоджування материка. Температура повітря тоді сягає мінус 70 градусів. Улітку, коли встановлюється полярний день, в Антарктиду надходить стільки ж сонячної енергії, скільки і в екваторіальні широти. Проте її підстильна поверхня не нагрівається, тому що майже 90% сонячної енергії крижана білосніжна поверхня Антарктиди відбиває назад у космічний простір. Тому влітку середньодобові температури становлять не менш як мінус 30 градусів. Циркуляція повітряних мас в Антарктиді теж своєрідна. Постійно холодні і, відповідно, важкі повітряні маси спричиняють над материком область високого атмосферного тиску з низхідними потоками повітря. З льодового купола в центрі материка маси холодного повітря стікають до країв, утворюючи дуже сильні стокові вітри. Антарктичні повітряні маси, які формуються там, відрізняються низькими температурами, прозорістю та сухістю. Прозоре повітря і відсутність хмар сприяють подальшому вихолоджуванню поверхні, оскільки не затримують тепло. Незначні опади, приблизно як в пустелі Сахара, в Антарктиді випадають у твердому стані. В Антарктиці сформувались два кліматичні пояси. Вкрай суворим є антарктичний клімат у внутрішніх районах материка. Узимку там лютують морози до мінус 70 градусів. А полярним літом, це грудень, січень, лютий, там стає тепліше, аж мінус 30 градусів. Проте погода стоїть ясна і безвітряна. На узбережжях таких сильних морозів не буває. Взимку мінус 35, а влітку близько нуля. Але там панують шторми, урагани, які супроводжуються снігопадами.
Субантарктичний клімат формується в океанічній частині Антарктики. Зимові температури там трохи нижче від 0 градусів, а літні рідко перевищують плюс 10 градусів. Рекордно низьку температуру повітря мінус 98,6 градусів на Землі було зафіксовано в Антарктиді в 2018 році. Таких морозів на нашій планеті ніде більше немає. А ще в Антарктиді дмуть найсильніші вітри. Їх швидкість досягає 277 км на годину. Ураганні вітри бувають такі сильні, що вітровимірювальні прилади, не витримуючи їх натиску, виходять з ладу. Антарктида – єдиний на землі материк, на якому немає річок. Проте влітку, коли тануть сніг і лід, до океану течуть тимчасові потоки талої води, буквально 1-2 місяці. З настанням осінніх морозів танення припиняється і глибокі русла заносить снігом. В оазисах і на узбережжях є невеликі озера. Влітку вони звільняються від криги і сонце прогріває воду подекуди навіть до плюс 12 градусів. В Антарктиді законсервовано 80% усіх прісних вод земної кулі. Якби вся крига розтанула, то рівень світового океану піднявся б на 60 метрів. Порівняно з іншими материками, органічний світ Антарктиди дуже бідний. Більша частина материка взагалі позбавлена рослин і тварин. Поблизу полюса в зоні антарктичних пустель в снігу живуть тільки бактерії. Рослини і тварини є лише на узбережжях материка та островах. Вільні від криги ділянки вкриті лишайниками. Наземні червоні, зелені та жовті водорості утворюють плівки на каменях, скелях і навіть на снігу. Поширені також мохи. Тваринний світ багатший за рослинність. Тварини живуть на узбережжі, і їхнє життя пов'язане з океаном. Символом Антарктиди є пінгвіни. Це нелітаючі птахи з короткими крилами, які схожі на ласти і дають змогу плавати і пірнати, адже харчуються пінгвіни рибою. Найбільші з них імператорські, заввишки 120 сантиметрів.
У воді на пінгвінів полюють морські леопарди. А ось на суходолі, де пінгвіни живуть великими колоніями, у них ворогів немає. З літаючих птахів поширені чайки-поморники, буревісники, альбатроси. У прибережних водах багато планктону, яким живляться риби і кити. Китів в антарктичних водах більше, ніж будь-де на землі. Серед них синій кит, кашалот, косатка та інші. Засніженими просторами Антарктиди ніколи не кочували дикі племена. Там не велись війни і не було промислових підприємств. Антарктида не належить жодній державі. На материку немає постійного населення. Проте вже більш як півстоліття там працюють науковці з усього світу. Тому біля наукових станцій виникли постійні населені пункти, наукові містечка. Через суворі природні умови дослідники працюють зазвичай не більше року, змінюючи один одного. Найбільш густонаселеним є Антарктичний півострів, де розміщено найбільше станцій. В Антарктиді з'явились морські і авіаційні порти, куди щороку прибувають морські судна і літаки. Антарктиду навіть відвідують туристи. Незважаючи на відсутність на материку постійного населення, природа Антарктиди потребує охорони. Порушення рівноваги між компонентами природи, які сформувались в надзвичайно суворих умовах, призводить до дуже швидкого руйнування природних комплексів. Через аварії суден, які трапляються біля берегів Антарктиди, в антарктичні води потрапляють тисячі тонн палива. На поверхні води утворюються величезні нафтові плями. В умовах суворого клімату вони не зникають роками. Від забруднення потерпає передусім планктон. Були випадки загибелі тюленів і китів. Між країнами, які проводять дослідження в Антарктиді, укладена угода про вживання спільних природоохоронних заходів. Зокрема, охороняються певні види тварин. Вилов риби в антарктичних водах обмежений.
Природа Антарктиди залишається первозданною, неторканою. Географічні назви на карті Антарктиди відображають міжнародний характер її вивчення. Іменами дослідників з Австралії, Аргентини, Бельгії, Великої Британії, Німеччини, Нової Зеландії, Норвегії, Південної Африки, Радянського Союзу, США, Франції, Швеції, Чилі, Японії, Польщі, Індії, Китаю та інших країн названо моря, затоки, бухти, острови, миси, береги, землі, гірські підняття тощо. Отже, що важливо запам'ятати з цього параграфа? Перше. Найхолодніший клімат на Землі сформувався в Антарктиді внаслідок розташування її за південним полярним колом, охолоджувальної дії підстильної поверхні, гігантського льодовикового покриву та відсутності хмарності. Друге. В Антарктиді сформувалась природна зона льодової пустелі. Там панують льодовики, майже немає ґрунтів, рослинність дуже бідна, а тварини живуть на узбережжі. Друзі, на цьому все. Це був 34-й параграф за 7 клас. Побачимось!